З потугами, але добрався, я перебрався через е, через паркан і ось е, те, про що вона відзначала, що це в цьому домі квартири з індивідуальним отоплением. Індивідуальним отоплением. Так виглядає перший поверх. Затишно, просто тут не на що виходить квартира. Ніякий вид. Сосни. Що тут така трошки робоча атмосфера. Такий домик. Ну, так, щоб було багато людей, щоб щось робили, ще не бачу. Напевно, вони здадуть вже дом, і тоді люди почнуть люди почнуть працювати над своїми квартирами. Ось є вікно. Можливо, тут можна буде щось побачити. Ось квартирка. Погано тут видно.